І от під час війни, коли всі воюють, і у них немає все-таки можливості і часу зайнятися справжнім законо-, справжньою законотворчістю в ім'я перемоги, вони переймаються коноплею і вони переймаються так званими одностатевими сімейними партнерствами. І от Совсун така є депутатша, Совсун – це депутатша Верховної Ради воюючої країни, яка штовхає всі ці теми, Стамбульські конвенції, всяку цю от єресь, і проштовхує цей от закон про одностатеві сімейні партнерства, це тобто, щоб гомосексуалісти могли у нас одружувати, усиновлювати дітей, між іншим. Там це написано, і, відповідно, калічити їхню психіку і все таке інше. І е, зараз вона радісно повідомила нам, що Міністерство оборони, яке було раніше проти в Кабінеті міністрів, е, проти цього законопроекту, зараз уже за. От е, вам всім не подобався Резніков? Я зізнаюсь, мені він теж не подобався. Е, прийшов Рустем Умеров. Рустема, Рустема Умерова, це Рустема Умерова, це етнічний кримський татарин. Поставили на Міністерство оборони, я так розумію, для того, щоб запобігати перед турками і взагалі, щоб показувати, що ми настільки не фашистська держава, що в керівництві України не існує ніяких етнічних українців. <coughs> Що у нас, <clears throat> якщо вже не євреї, так уже татари. Етнічні українці не підпускаються до керівних посад в Україні або дуже зрідка підпускаються до керівних посад в Україні, хіба що в армії, там, де може прилетіти на голову ворожа ракета, туди допускаються, а в інших місцях ні. І от поставили цю добру людину, і першим ділом Рустем Умєров, він же ж не про, там не про безпілотники йдеться, не про те, щоб там щось покращити в структурі Міністерства оборони, а першим ділом він повідомив Кабінету міністрів про те, що він уже не проти, і Міністерство оборони не проти закону про одностатеві партнерства. Тепер воно у нас, Міністерство оборони, займається саме цим. Ви скажете, що чи не наплювати нам на оцих от наших бідних братів-гомосексуалістів? Я скажу, що в принципі наплювати, і мені наплювати. Тобто у мене нема претензій до гомосексуалістів. Це, може, у Господа Бога є якісь там претензії до гріха. Але не мені закидати цим людям нещасним, тому що м- мої гріхи, можливо, більше, ніж їхні гріхи. Але що потрібно зрозуміти, що е, Ми проти тих людей, які пропагують гріх, і ті, які надають гріху законодавче оформлення, тобто які вносять гріх в законодавство України. І ті, хто займаються пропагандою гріха, тому що у нас все тримається на волі Господній. Розумієте, що Україна досі ще жива і досі, досі іще не розчавлена тільки завдяки тому, що Господь за нас. Адже Україна за останні десять років багато разів намагалася програти, починаючи від Майдана і закінчуючи війни, і намагалася капітулювати, і все таке інше. Бог нас підтримує на плаву. Це ж очевидно, що наші сили занадто слабкі. Це ж очевидно, що наші рішення занадто часто неправильні. Це ж очевидно, що ми, в принципі, не те, щоби сильно достойні того, щоби виживати. Це ж очевидно, що нас, наш ворог занадто сильний, і тільки Бог нас підтримує. Так ось замість того, щоб чіплятися за Бога і за Божественне, щоб чіплятися за доктрину віри, а доктрина віри чітко говорить нам через Біблію, що Бог завжди допомагає тим, хто тримається віри, хто відкидає гріх. А якщо ви погрязаєте у гріхові, то Бог завжди знайде яких-небудь асирійців чи московитів для того, щоб покарати вас. І ми замість цього під час війни, під час того, під час, в той час, коли так багато залежить від волі Господньої, ми в цей час толеруємо гріх і навпаки намагаємося привнести в українське законодавство дедалі більше гріха, дедалі більше антихристиянських сутностей. І от саме це обурює, і саме це огідно, і саме тому ці совсуни мають бути прирівняні до державної зради. І саме тому Верховна Рада має бути заборонена, так само, як має бути заборонена У П Ц Еф Ес Бе, принаймні в цьому нинішньому складі, якщо вона все-таки прийме оцю гідоту, а схоже на те, що все-таки вона прийме, ця Верховна Рада, цю гідоту.